Пропоную вам прогулянку в парк. Прогуляйтеся з малечею та знайдіть дерево каштан. Помилуйтеся ним. Воно зараз дуже гарне, чарівне. Роздивіться листочки на каштані, їх форму, колір. Вони зараз дуже різноманітні, червоні, жовті, зелені. А потім знайдіть плоди каштану, каштанчики. Вони ростуть в такій колючій оболонці. Коли вона розкривається, там може бути і два, і три каштанчики, які потім випадають. Назбирайте каштанчики, просушіть їх, а потім будете з малечею вечорами робити та обігрувати ось такі цікаві милі поробки. Розвивайте фантазію та інтерес до природи.